Ці конкретно 90 мільярдів, які потреби можна покрити за рахунок цих коштів? Нам не видають їх всі відразу, на цьому теж, будь ласка, наголосіть, але в першу чергу, як вони працюватимуть?
Дякую. Ну, найперше, я хочу сказати, що побоялася сьогодні Європа, частини країн Європи, особливо такі як Бельгія, Словаччина, Чехія, які виступили проти того, щоби власне конфіскувати російські активи, а це насправді дуже велика сума, яка би дозволила нам не просто якось давати собі раду, а насправді воювати і ефективно воювати. Отож, Європа нам запропонувала варіант 90 власне цих мільярдів євро, але давайте ми скажемо на що. Для того, щоб ефективно вести бойові дії, нам вони будуть видаватися не за один рік, а на 2 роки, а нам реально ця сума 100, десь бажано 100 мільярдів в рік нам потрібно для того, щоб ми могли і виплачувати заробітну плату, і накопичувати на Збройні сили всі необхідні бойові запаси, і розвиватися в сфері оборони. Тому ці кошти нам будуть давати 2 роки, ці кошти не з російських активів, а з коштів Євросоюзу, і це є кредит. Хоча насправді я переконана, що сьогодні, хоч він і безвідсотковий, який ми би мали як держава за тими умовами повернути після того, як будуть конфісковані будуть з російських активів, будуть репарації здійснені, але попри все, одразу вам скажу, що це ще один несміливий крок з боку європейців, який все ж таки вони побоялися забрати російські активи. Для чого, от, наприклад, якщо ми десь так порівняємо ці кошти щодо нашої країни з, наприклад, хворим. Тобто половина цієї суми, яка нам прийде, там 40, наприклад, ми беремо цю цифру 40 мільярдів євро, то це означає, що вона нам потрібна на рік лише як киснева маска для хворого, який лежить. Але це точно не те, щоб забезпечити реабілітацію, вийти з лікарні і далі продовжити повноцінне життя. Це є просто для стабілізації, а в часі війни сьогодні нам недостатньо мінімальна стабілізація, нам потрібні ще додаткові кошти для того, щоб ми могли активно воювати. Тому ми мусимо для себе, кожен з українців, зрозуміти, що ми не маємо права розслаблятися, а нам потрібно всім максимально працювати. Так, ми можемо обурюватись, так, ми і не задоволені до кінця всім тим, що відбувається, але країна в нас саме наша Україна, і ми в першу чергу мусимо розуміти, що цю складну ситуацію мусимо всі працювати і підтримувати Збройні сили. Зрештою, я і зараз знаходжуся на Донецькій області з відвідами наших військових, тому що Заплановано обговорення дуже багатьох тем, які сьогодні на часі, про які сьогодні говорять політики, про які сьогодні говорять, значить, і європейські партнери, і перемовини, і вибори, і все це я теж з ними обговорюю, з військовими, і чую їхню думку.